Всім привіт, друзі! Так, черговий холодненький раночок. Ну а сьогодні я, звичайно, буду не займатися оранкою, не тракторцем на полі, а трошки покажу, що я роблю і виконую вільний час по будівництву. Так, друзі, завершив я нарешті каркасні перестінки на другому поверсі і тепер можу поділитися результатом, як в мене це все пройшло. Раночки в нас тепер доволі прохолодні. Саме раз, щоб їхати в оранку чи ще кудись. Ну а так потрібно, і звичайно, друзі, щось робити по будинку. Ну і сьогодні я вже покажу, що я вже встиг зробити за декілька цих тижнів останніх. Ну і, друзі, кажу відразу, не лякайтеся, тому що, як то кажуть, у вільний час роблю все потрошку, поскільки можу. Ну і, друзі, почав я робити такі беляси на поріг, вже заготовив брусочки. Фотографійку я зараз вставлю десь тут. Побачите, як воно буде виглядати. Ну і, друзі, замовив я нарешті на сантехніку всі труби. І по ваших коментарях кажуть, чому я не робив на другий поверх туалет. Ну і, друзі, все-таки я пригадую свою практику, як я проживав за кордоном. На третьому поверсі, а там туалету не було, постійно бігав на другий поверх чи перший. Тому вирішив замовити такі шумоізоляційні труби. Вони в мене будуть йти тут в стіні. Звичайно, будуть йти вони ззовні. Ну і звичайні прості труби, які в мене будуть йти до каналізації. Тобто, друзі, вирішив провести ще каналізацію. Буду робити сантехніку теж, друзі, на другий поверх. Замовляв от такенькі труби. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи я це буду робити сам, чи когось найматиму, ну, але по нинішній ситуації взагалі нікого в нас зараз немає, щоб хтось приїхав, зробив сантехніку. Тому, друзі, по вільному часі буду робити це все сам. Ну і, звичайно, розпочав я робити вже стелю. Почав стелю робити у ванні, виставив маячки. Це все, друзі, я роблю вперше, тому я ж кажу, як виходить. Ну і тут вже я покрутив гіпсокартон. Поробив такі шви, і це все діло буду замащувати шпаклівкою, ґрунтувати. Ну і буду давати сітку, щоб не було видно тих розрізів моїх. Ну, в принципі, чесно <laughs> кажучи, самому цю всю справу виконувати так собі. Ось це завдяки цій штукенції я і гіпсокартон так крутив. Ну, самому, я кажу, тяжковато. Потрібно шукати ще якогось чоловічка одного. Ну, а тут вже, кажу, каркас готовий. Теж можна крутити, вже приступати до покрутки гіпсокартону. Також, друзі, на рахунок сантехніки. У мене є вже тут така закладна труба. Ну, вона вся сховається в мене під стяжкою, але трошки я, друзі, як починав будуватися, протупив деякі моменти. Ну, я того не знав, тому зараз буду трошки це все діло переробляти і ховатиму вивід під 75 в стіну. Ну, у мене ще тут буде ось скільки десь наштукатурюватись, тому я думаю, його це все діло гарненько перехідничками сховаю в стіні. Тобто вивід в мене буде на мийку і вивід буде на посудомийку. Ну і, звичайно, тут ще повивожу крани. Є в мене там вже водорозетки, це все подокупляв, ну буду якось старатися паяти. Ну і, звичайно, тут ще в мене буде, друзі, розпаєчка йти по підлозі на другий поверх в стіні. Ну, це вже пізно робити, чи якраз саме раз, доки, як то кажуть, не пошпакльовано, ну але вже стіна у мене вже з сіткою перештукатурена. От таке, друзі. Вирішив я робити вбиральню от в цьому куточку. Це, звичайно, буде в мене вже допилюватись до кінця. Буде гарненько ця вся балочка обшиватися. Тобто буде в мене мінятися конструктив під сходи. Тобто, щоб був нормальний вихід, сходами я вже теж почав планувати, як в мене воно що буде. Ну і, звичайно, тут я планую зробити вбиральню. Якраз тут чітко воно в мене все пробуриться і ззовні в мене вийде 110 труба. Теж вона така з шумоізоляцією. Ну а тут я виведу водорозеточки по цій стіні. Стіна тут 15, тут 30, тому можна зробити ще тут що хоч. От, друзі, такі справи на другому поверсі. Ну і, звичайно, нарешті я доробив каркасні перестіночки. Тобто виконував це все, друзі, з сухого брусу, сухого, не сирого, не свіжопилу, а саме, щоб брус вже був сухий, перекрутило його і тоді вже тільки пускаю на пилораму. Тоді тільки можна добитися того, щоб його вже не вело. Ну, але все рівно дерево навіть і сухе, але все рівно його може з часом трошки повести. Ну, але в принципі це буде не критично, тому що тут буде імітація брусу. Теж буде воно все з дерева оброблене. Ну, але, звичайно, якась частина буде в мене із гіпсокартону. Ну, а так, в принципі, в такому шахматному порядку я це все робив з мінвати, перекривав. Мінвата пресована, п'ятірочка, ну але в кінцевому результаті виходить 10 см. Доволі, я скажу так, щільно тримається перестіночок. Ну і тут я вже теж завершив його робити.
От як бачите, як тут все виконано. Тут ця сторона в мене буде, звичайно, з гіпсокартону, то воно все якраз так чітко перекриється, сховається. Ну і тут потім дам стрічку, проклею, і такий буде кут. Ну а, друзі, як я від грубки робив перестінок. Дерево я не виконував ні в якому разі, а брав просто металевий профіль. Ну, у мене там два профілі таких стоїть. Це, друзі, до речі, такий момент, який я не знав, як мені краще було зробити. Ну, звичайно, знизу тут у мене йде дерево, тут температури ніякої, аналогічно зверху. Ну, а тут все-таки якась буде температура, буде плитка, тому я вирішив виконати не з деревини, а суто металевий кутничок, профіль. Також, друзі, аналогічно по цих стінах. Теж ось ця грубка, що я мурував сам. Ну, друзі, грубка взагалі гріє чудово, ну, але я думаю, дасть Бог, все буде добре, потреби в ній не буде. Теж виконував все з мінвати і з таких металевих профілів. Ну, в принципі, я думаю, буде непогано, нормально. Дерево, я ж кажу, не хотів брати, тому що воно буде як-не-як все рівно мати якийсь відсоток вологи, все рівно його буде біля грубки ще більш викручувати. Ну, а так метал буде просто буде стояти і все. Також тут брав, робив так з обох сторін, ну і все. Оце, друзі, я кажу, що я не міг доробити півроку останніх. Просто не вистачало на це все часу, думав, як його краще, що його краще зробити. Ну а тут ми вже з дружиною почали робити пароізоляцію. Тобто повністю це все діло ми проклеюємо, щоб в нас взагалі з щілин оця вся пилюка, стружечка з мінвати, щоб вона вся не виходила назовні. Тобто це все буде щільно проклеєно. Ну а тут вже ми можемо спокійно теж крутити або гіпсокартон, або вагоночку. Ну, як то кажуть, що душа забажає, те й будемо крутити. От такі, друзі, поки що результати. Я взагалі задоволений, що ми вже встигли проробити. Ну і, в принципі, наступний етап у нас зараз буде після цих перестіночків тепла підлога. Також, друзі, як я роблю ці всі перестіночки. Тобто я собі, де в мене йдуть отакі подовжні бруски, я собі ставлю міточку, щоб в подальшому я знав хоча б де куди мені буде крутити, не знаю, там, чи гіпсокартон, чи ще щось зажати. Ну, а також тут знизу я поробив собі розміточки і по стелі. Тут я ще не позначив, а з тієї сторони по кімнаті я вже все порозмірював, попозначав, щоб пізніше в мене не виникло ніяких проблем, куди вкрутити саморіз. Ну, а також ось ця грубка, друзі, що я робив сам.
Теж так обійшов профілем. Ну і, в принципі, можна буде, як то кажуть, встановити дверцятка і спокійно вже заходити в кімнату. От, друзі, така пророблена робота. Ну, а тут там мені ще лишилося теж дошити. І, в принципі, буде все. Я кажу, друзі, роботи за цей рік начебто так помало вона робиться, просувається, але роботи зроблено суттєво, ніж за останні роки. Тяжко, друзі, це все зараз робити, будувати, але вибору немає. Раз почав, то потрібно завершувати до кінця. Дуже, друзі, затишно стало з утепленими відкосами. Ну, а хайно вони вже доробляться, проклеяться до кінця, буде взагалі чудово. Ну і теж, друзі, на рахунок терасочки. Ось це вже закладні під майбутню плиту. Все-таки, друзі, вирішили, що будемо робити терасу і будемо те вікно вирізати. Вже я поїхав, поцікавився, що по чому будуть коштувати нам те панорамне вікно з дверятками, то, ну, така ціна солідненька, але нічого. Все-таки хочемо зробити, щоб у нас був вихід з вітальні в наш майбутній сад. Також, друзі, буду робити опалення на першому поверсі суто з теплої підлоги. Ну і як буду я робити? Буду простеляти гідроізоляцію повністю, вкладати ось такий екструдований пінопласт, п'ятірочка. Такий він з двох шматків склеєний, здається. Ну, це йде один суцільний листок. Ну і поверху вже буду робити направляючі. Тобто клею оту плівку таку спеціальну, щоб я знав, куди труби вести краще було. Там вона відразу сітка така йде 10 на 10. Ну а я буду труби вкладати 20 сантиметрів одна від одної. Ну і, звичайно, демпферна стрічка в мене буде йти повністю від цього фундамента до перестіночка. Щоб в випадку чого, як в мене буде залита стяжка, щоб воно трошки, як то кажуть, мало розширення, щоб воно в мене не тріскалось. Ну і пізніше буду все заливати десь приблизно до такої відстані. Сантиметрів, ну, коротше, до 10 сантиметрів, сантиметрів 7-8 буду ще заливати. І буду робити це все діло напівсухою стяжкою. Так що, друзі, от таке я замислив. Ну, а як воно буде, буду щось знімати і показувати вам. Що, друзі, от таке. Роботи тут ще немало. Ну, але, я ж кажу, все, друзі, впирається, як то кажуть, у фінанси. Так що таке. Ну, поступово, потрішки щось буду робити, щось вам буду викладати, знімати і показувати. Ну, а так, я ж кажу, я вже задоволений, що я вже завершив на другому поверсі ось ці каркасні перестінки. Я не знаю, вони мені не давали спокою цих останніх півроку, тому що я не знав, як краще, що краще зробити. Ну і самий такий найкращий варіант в мене був з брусів. Покрутити мінвата всередину і легко, і ваги тієї немає.
Ну і в принципі і там можеш і хоч гіпсокартону, хочеш навіть з вагонки, імітація брусу чи будь-що на свій смак. От таке, друзі. Ну а далі я кажу, поступово потрішки будемо відштовхуватись від теплої підлоги, ну а далі вже, як карта ляже, вже будемо щось робити на другому поверсі. Ну але першим ділом зараз займуся, друзі, саме водою. Тобто ці всі водорозетки порозводити, цю всю розводку, труб поробити під теплою підлогою. Ну, я вирішив, що робитиму це все, ховатиму під стяжку. По стінах я щось не хочу його все ховати, розводити. Ну, але як я же це все буду робити, я вам покажу в кінцевому результаті. Все, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайку, палець вверх. Всім па-па, до наступної серії.